Передають на завтра грози на днів два-три. Треба срочно зібрати цибулю, часник, бо то все пропаде, якщо не зібрати. Я вже дивлюся, цибулька ще трохи волога є, але то якщо не збереш, то ну то все згниє. Для моркви то буде супер. Їй так треба волога. Вона вже пішла донизу. Треба, щоб промочило добре, бо то поверхній полив для моркви то не потрібне. О, ще стрілки маю трохи від часника, які я, я їх доїм. Нехай вони що там будуть. З борщиком супер. Так, капусточка там. Все супер. Все росте бурячок. Вже половину одної грядки з'їв. Я до тих своїх диких салатів додаю теж. І капусточку, і бурячка. Тепер підійдемо ще до цієї цибульки, подивимося, що тут робиться. Та була посаджена пізніше. Ще вона не лягла. Вона не лягла, але є ризик того, що теж може загнити. Тут є і червона цибулька, і біла. Зараз ще підійдемо, я покажу ту цибульку, яка є молода. Бо я висаджую так періодами, щоб можна було і під'їдати, і збирати на зиму. Пауза. Так, а тут та є молоденька. Ще цибулька, ті дощ не буде страшний. Будемо надіятися, що буде все добре. А вже тут в мене біля тої цибульки вже, вже й рукола, вже й цвіт кинула. Ну, то я і вспів поїсти. Для печінки то супер. Все, що гірке, треба їсти для печінки, але треба знати, що. Редьку треба вже виривати, підсівати ще. Бо, бо то вже теж не годиться. Ці салати ще такі в мене теж вже починають всвітити. О, огірочки. Нижні, нижні я вже пообривав, щоб остальним було в рост піти більше. О, та й супер. До зустрічі.
Встиг я зібрати цибулю з городу, часник. Спас я врожай. А, тако біля фундаменту виложив її. Стріха в мене сантиметрів дев'яносто під метр. Я думаю, що дощ на нього не попаде, але якісь положив коври, бо вдруг ця гроза буде, та й ще й ці, цей косий дощ. Для гарантії нехай лежить. Та й швидко накрию. О, накрапає. Ще зараз треба срочно поставити бочки під воду. Нехай збирається з криші дождєва вода. Той запас має бути. Та й часник я також спас. Ото на керницю я собі положив, прикрив на всякий случай трошки. Та відкрию, щоб він не спарився. Подивлюся, як не буде такого косого, косого доща. Криша є, на всякий випадок. Нехай так буде. Ще хотів сказати, що не час її ще обрізати, бо то ще головка має ту зелень, зелені потягнути, всі поживні речовини. Та як обріжеш, інфекція може попасти. Вона ще не готова до того. Її ще треба буде на сонце виносити, обеззаражувати сонце то найліпше. От. А вже потім на сонці пролежить після цих дощів. Та й вже обрізати на, на горище. Так що врожай я спас. Зима довга, та й буде що їсти. А то потрібно їсти і ту цибулю, і то чесник. Добре, до зустрічі. Чесничок у нас розвішаний, під навісом, провітрюється. То північна сторона. Та й нормально, сонце на нього не попадає. Бо сонце, ви знаєте, що тут для нього ворог. От він ще побуде з десять днів, а потім я пообрізаю ті вуса, верхи, зложу в ящичок, в кладовочку, і він на зиму буде дуже добре хранитись.